Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом досліджувати книгу пророка Осії, і сьогодні у нас на черзі другий розділ. В першому розділі мова йшла про те, що Бог наказав Осії пророку взяти собі розпусну жінку, і від неї в нього народилося троє дітей, яким Бог дає дуже специфічні імена. Старшого сина називає Єзреель в пам'ять про пролиття невинної крові в долині Єзреель. Другу дочку він називає Лорухама, тобто непомилована, і Бог каже, що він більше не буде милувати народ Ізраїля. І останньому третьому сину він дає ім'я Лоамі, що означає «не мій народ». І от продовження, другий розділ з першого вірша. «І все ж, кількість Ізраїлевих нащадків буде численною, як морський пісок, якого неможливо ні виміряти, ні полічити, і на тому місці, де їм сказано «ви не мій народ», будуть про них говорити діти живого Бога». Незважаючи на те, що Бог каже до Ізраїля в першому розділі дуже страшні слова, він каже, все-таки Ізраїлеві нащадки, вони збережуться. І не просто збережуться, а буде виконана та обітниця, яку Бог дав колись ще Аврааму, що його кількість нащадків буде як піску на землі. Тобто не перелічити. Ба більше того, Бог каже, що там, де казали про вас «ви не мій народ», будуть говорити «діти живого Бога». Тобто в майбутньому часі, після певного покарання, яке має пережити народ Ізраїля, Бог обіцяє, що вони таки навернуться до нього, і всі люди, які будуть бачити цих людей, будуть казати про них, що вони діти живого Бога. Другий вірш. «Тоді зберуться разом нащадки Юди та Ізраїлеві нащадки, поставлять над собою одного керівника і вирушать з краю неволі, бо цей день буде великим у Єзрееля». Другий вірш нам розповідає про той час, коли нащадки Юди і Ізраїля будуть повертатися з краю неволі. Тож можна зробити висновок, що мова швидше про все йде про повернення євреїв після Вавилонського полону, коли і нащадки Юди, і нащадки Ізраїля, які, можливо, збереглись десь в Асирійській імперії, яка потім була завойована Вавилонською, вони об'єдналися. Об'єдналися в своєму шляху повернення додому під керівництвом одного керівника. Цим керівником глобально був, звісно, Бог, тому що Бог поставив таких відомих нам постатей, як Неємія чи Ездра, для того, щоб вони вивели народ Ізраїля і відбудували Ізраїль і Єрусалим.
І далі написано, що бо цей день буде великим у Єзрееля. Якщо Єзреель, ми згадували, що це назва долини, в якій відбулося певне душогубство, пролиття крові, то крім цього, Єзреель в перекладі з івриту означає «Бог посіє». Тобто євреї, швидше за все, переосмислили те, що там відбулося, і вони стануть тим великим народом, який Бог знову посіє по цій землі. І скажете своїм братам: «Мій народ», а вашим сестрам «помилована». В першому розділі ми згадували, що Бог дав ім'я Ло-Амі, не мій народ, і Ло-Рухама, не помилована. То ось тут, після того, як євреї пережили певний полон, перейшли через певне очищення від ідолопоклонства в першу чергу, тому що полон – це було очищення для євреїв їхньої свідомості. Після полону було дуже сильно відбудована їхня релігія. В якому сенсі? В тому, що були переписані всі книги закону. І канон Старого Заповіту, який ми називаємо Старим Заповітом, а євреї називають Танах, він був створений саме після Вавилонського полону. Він був відтворений священником Ездрою. Тобто відбулася певна реформація в їхній релігії. Четвертий вірш читаю. «Тож судіться з вашою матір'ю, оскаржуйте її, тому що вона більше мені не дружина, а я не її чоловік». Бог каже судитись з матір'ю. Про що тут мова? Тут мова йде про те, що так, має відбутися певне очищення через цей суд, через полон, але на сьогоднішній день, коли написана ця книга, має бути суд з матір'ю, тобто з країною Ізраїля. Тому що Ізраїль, він не дружина, а Бог не чоловік. Іде певне розлучення. Чому розлучення? Саме через те, що є певна релігійна відступність у цього народу. Нехай відкине зі свого обличчя ознаки своєї розпусти і свої груди не виставляє задля перелюбу. Бо інакше я її роздягну догола і виставлю її такою, як вона була в день свого народження. Я її подібню пустелі, перетворю її на суху землю та заморю її спрагою. Далі йде метафора. Метафора того, як розпутна жінка, коли вона віддається розпусті, вона себе прикрашає, вона виставляє свої груди задля перелюбу. І так Бог порівнює Ізраїль, який блудить саме з такою от жінкою. І далі він каже: я її роздягну догола і виставлю такою, як у день народження. Справа в тому, що раніше Роздягнені догола люди – це люди принижені. Коли євреїв вводили в полон, їх роздягали і вели абсолютно голими без одежі. Так само, коли хотіли посрамити певну людину, то її роздягали наголо. Це був великий-великий сором. І от Бог каже, так само і я поступлю з Ізраїлем, я його роздягну і уподібню його пустелі. Перетворю її на суху землю та заморю спрагою. Нам можуть видатись ці слова досить дивними, тому що в сучасному світі ми знаємо, що Ізраїль – це далеко не квітуча територія, це більше пустельні землі. Але, тим не менше, в часи біблійні, коли ми читаємо, ми бачимо, що територія Ізраїля, вона була покрита густими лісами. Було багато пасовиськ, територія була дуже-дуже зелена. І от Бог каже, що я перетворю тебе на пустелю, на суху землю і заморю спрагою. І це те, що ми зараз і бачимо, в принципі, є з Ізраїлем. Тому що це було великим покаранням, коли земля, яка текла молоком і медом, вона перетворилася на пустельний пейзаж. Шостий вірш. Дітей її також не помилую, бо вони діти розпусти. Діти розпусти, тобто євреї, які почали поклонятися замість істинного Бога ідолам. Адже їхня матір чинила розпусту, завагітнівши ними, повелась безсоромно, оскільки говорила: «Піду за моїми коханцями, бо вони дають мені хліб та мою воду, мою вовну та мій льон, мою олію та інші напої». Для чого жінка в стародавні часи, та й сьогодні так само чинить перелюб, іде за своїми коханцями? Однією із факторів є те, що вона шукає певної фінансової вигоди. В ті часи це було досить актуально, тому що жінки, вони взагалі не мали права власності певної, і їм було складно. Якщо чоловік не міг в Ізраїлі та й в навколишніх народах задовільнити всі потреби жінки, то дуже часто було так, що жінки, вони йшли до своїх коханців, які давали їм певні блага. І отут написано, що вона чинила розпусту, йшла за коханцями, які давали хліб, воду, вовну, всі блага цивілізації. Восьмий вірш. Саме тому я перегороджу її дорогу терниною, відгорожу її, наче стіною, так, що вона не знаходитиме своїх стежок. Бог обіцяє, що він зробить щось, що завадить більше євреям ходити до інших богів.
Вона кинеться за своїми коханцями, але не дожене їх, шукатиме їх та не знайде. Тоді скаже: піду та повернусь до мого першого чоловіка, бо мені з ним жилося краще, ніж тепер. Бог такою метафорою каже, що він створить умови, коли Ізраїль сам захоче повернутися до свого Бога. І такими умовами було те, що Ізраїль, який йшов вслід за богами інших народів, потім був як наслідок уведений в ті краї, за богами яких він ішов. І там уже тільки в полоні, особливо в Вавилонському, Ізраїль зробив перегляд своєї релігії, свого ставлення до Бога. 10-й вірш. Проте вона так і не зрозуміла, що це я давав їй пшеницю, вино та олію, обдаровував її сріблом та золотом, з яких вона виготовляла ваалів. Бог в цьому вірші каже, що це Він дає все, що потрібне для життя. Він дає і пшеницю, і вино, і олію, тобто ці три найважливіших культури для Близького Сходу, з яких Ізраїль мав харчування. І Бог каже, що він обдаровував сріблом і золотом, але чим віддячував йому Ізраїль? Ізраїль із золота і срібла виготовляв ваалів, тобто божків, ідолів, яким потім і поклонявся. Тому певного часу я назад заберу мою пшеницю та моє вино, заберу свою вовну і свій льон, якими вона покривала свою голизну. Тоді відкрию її сором перед очима її коханців, і ніхто її не врятує з моєї руки. Позбавлю її усіх веселощів, її свят, її новомісячій, її субот та всіх її урочистостей. Бог каже, що Він забере все те, що давало радість Ізраїлю. Всі свята, все матеріальне забезпечення, Бог це все забере. І ми знаємо з історії, що це і сталося під час полону. Спустошу її виноградники та її фігові сади, про які говорила, це мої подарунки, які мені давали мої коханці. Тож я перетворю їх сади на ліс, і їх пожиратимуть польові звірі. Бог каже, що він спустошить ту територію. Чому він спустошить? Тому що Ізраїль, поклоняючись іншим богам, він фактично просив від них врожаїв. Врожаїв виноградника, врожаїв фігових дерев. І через це євреї думали, як тут написано, це мої подарунки, які мені давали мої коханці. Тобто вони вірили, що врожаї йдуть від поклоніння Ваалам, Астартам і іншим різним божкам. Але насправді це було все від Бога. Тому Бог і каже, що Він це все і знищить.
Я їм помщуся за всі дні Ваалів, якими вона кадила, і, прикрашаючи себе сережками та намистом, ходила за своїми коханцями, тоді як мене вона забула, каже Господь. 15-й вірш говорить про те, що Бог буде мститись, і мститися в першу чергу за поклоніння Ваалам. І це і нам такий натяк, що ідолопоклонство, що коли ми ставимо на місце Бога когось іншого і думаємо, що це вони, ці інші, чи боги, чи ідоли, чи навіть якісь люди, що це вони нас забезпечують, хоча це забезпечення від Бога, за таке Він покарає. Місце Боже належить тільки Богу, як сказав Ісус Христос, віддавайте кесарю кесареве, а Богу Боже. А другу частину ми продовжимо наступний раз.